Добрий день, мої малята! Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться веселенько, посміхніться ви мені, посміхніться і собі. Привітайтесь з усіма. Добрий день! Дітки, ось послухайте гарну мелодію. Малята, як ви думаєте, що це за музика? Так, це лагідна та ніжна колискова. Зараз вона звучить для природи, яка вже зовсім скоро збирається поринути в довгий зимовий сон. Адже настала пізня осінь, кінець осінньої пори. Мабуть, осінь не хоче розлучатися з нами, тому сумує і передає нам свій смуток. Тож сьогодні ми з вами спробуємо прислухатися, придивитися до пізньої осені, щоб відчути її та попрощатися з нею. Настала пізня осінь. Дерева стоять зовсім голі, опале листя почорніло на землі, трава суха і темна, а поривчастий вітер жбурляє жмені дощу у вікно. То стукає дрібно-дрібно в шибку, то знову тихо плаче нудний осінній дощ. Мабуть, це пізня осінь зітхає, прощаючись із нами. Багато похмурих і дощових днів, одного кольору земля і небо, усе стало сірим. Сонця зовсім не видно, не видно ніде і блакитного неба, навіть малого його шматочка. Усе небо сіре, щільно вкрите хмарами. Хмари на небі темні, важкі, низькі, можливо, вони дощові, і скоро почнеться дощ. Але ж наче зовсім недавно дерева тішили нас пишним золотим убранням, а тепер замість золотисто-червоних барв у природі з'явилися сірі, коричневі, чорні кольори.
Пташок зовсім не чути, вони сидять зграйками на гілках і гріються. Дні стали дуже короткі, і темна ніч швидко спадає на землю. На полях і в садах уже зібрано весь урожай, у садках люди згребли опале листя. Природа чекає на зиму. Дітки, скажіть, про яку пору року ви прослухали? Так, про пізню осінь. Які в пору пізньої осені дерева, кущі і трава? Вірно, сірі, чорні, коричневі. А яка стоїть погода? Правильно, похмура, дощова. Який колір переважає в природі? Так, сірий. А як поводяться пташки? Вірно, вони сидять зграйками. Який настрій навіює нам пора пізньої осені? Правильно, сумний. Молодці, дітки. А зараз, дітки, пропоную пограти в гру «Яка пізня осінь?» Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Холодна. Дуже добре. Давайте на згадку про осінь вивчимо віршик «Пізня осінь» за допомогою мнемотаблиць. Сонечко вже не гріє. Перелітні пташки в теплі краї полетіли. Голі дерева і голі поля. Першим сніжком накрилась земля. Річка покривається кригою. В листопаді Пізня осінь на дворі. А тепер весь вірш іще раз. Сонечко вже не гріє, перелітні пташки в теплі краї полетіли, голі дерева і голі поля. Першим сніжком накрилась земля. Річка покривається кригою, в листопаді пізня осінь на дворі. Дуже добре.
Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже старанними і кмітливими. Про що ми з вами говорили на занятті? Вірно, про пізню осінь, це кінець осені. Ви знаєте, що на сумну пізню осінь не варто ображатися. Краще побажати їй щасливої дороги і чекати наступної пори року – білої зими. Ось послухайте віршик. Засоромилася осінь, що все листя скинула, їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима. Дітки, мені час прощатися з вами. До побачення! Гарного вам дня!